Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Априль, і це нова частина проходження Vox Seas. Як бачите, у мене вже максимальний level, і поки я фармився на фонтані на фінальному острові, мій друг зміг отримати Венома, так як він був у стоці. Веном тут найсильніший фрукт, і я вирішив, чому б не зробити PvP між нами. Всього раундів буде 5. І хто виграє в більшості, той фрукт фактично і сильніший. Надіюся, правила зрозумілі. А результати я буду писати в чат. Коротше, я надіюсь, ти готовий. Так що 3, 2, 1. Ага, я як завжди, я в твоєму стилі. Йой-йой-йой-йой. Скажу, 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 та блін, як я не попав? Та-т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 а. Я масовий пулеметчик! Кліки спасайте! На! На, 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 на! Ох ти! На! Я пулеметчик! Попав! Ага, я тебе зрозумів. Обстріл, так? Ух ти, ох ти, ох ти, ох ти, ох! Ясненько. Відновлюй енергію та пулемет, як ти казав. Але я зміг тебе ранити. Це досить добре. Так, чатик, чатик, чатик. Виходить, що я поки що програю. І рахунок 1-1. Ти якщо що пиши в чаті, тому що я тебе чекаю. Давай по-швидкому. Нафармлюй. Стоп, яке 1-1? 1-0. Ось. 1-0. А бо я спочатку написав 1-1. Господи, біже. Але, блін, я думав, що зможу кліками нести, але трошечки не вийшло. Трошечки відслова повністю. А, я так поняв, ти готовий, тоді погнали. Так, стаємо в бойову позу. Я зовсім забув, мені ж треба ПВП включити меню. Так, стоп.
О, все, включив. Готовий? 3, 2, 1. Погнали! Куди лізем? Як я попадаю, я пес його зна, скажу я вам. На! Ви мені захватили, мене це сильно спасає, я так бачу. Пробуєш зробити захват, не вийде. Ага, поняв. Бам! Лови звіздюліну! Ти куди тікаєш? Та, енергія теж каже трошки goodbye. Пулемет! А да як би ще попадати міг би? Ага. У такій фігні я й помер. І та я помру. Господи, цей захват дуже бісячий. Дуже і дуже. Знаєте, половину хп. І не відновлюйся. Рахунок 2-0. Тільки давай по фасту. Бо відео я планую знімати на 15 хвилин. Це трошки таке. Так. Як я можу. Подумаю. Я єдине, що зрозумів, що кліком атакувати трошки бесполезно. Але не такі маси. Коротше. 3, 2, 1, let's go! Так, пробую попасти своєю безполезною атакою. А вона досить ефективна, слухайте. Вона виявилася досить ефективною. Та блін. Так, ВАЮ, бачу. Попав. Я би ще бачив. Я трошки не спустився. Розочарую. Так, ВАЮ, ВАЮ, ага. Зрозумів.
Чесно, мені ще жодного разу не задамажив, а ти трошки задемеджив, але щось мені здається, мені сильно хелпу дасть. Що я дегенерат масовий. Чудесно, замість того, щоб нормально атакувати, я як геній. Оце так я продамажив трохи. Не сказати, що прям добре, але й не сказати, що це жахливо. Ага, в захват потрапив, я тебе зрозумів. Бам! І же геній. Ой, блін, а мене застанило. Як же мені трошки пофігу. Ну як пофігу, бо я тепер не виживу. Зажмись! Твою дивізію. В котрий раз я програю через захват. Так, треба включити PvP. PvP on. Так, стоп. А чого я не можу раптом маяк джампити? Так, результат 3-0. Я знову як лох.